Вітаю! У цей по-зимовому чудовий день ми підготували для вас багато новин. Тож пропоную подивитись. На вулиці мінус 10, сильний та холодний вітер. Та водохреще. Хто наважився зануритись в ополонку та як це було, дивіться у нашому сюжеті.
19 січня – велике християнське свято – День хрещення Ісуса. Купаючись цього дня в ополонці, ми просимо у Бога здоров'я. Кажуть, що той, хто наважиться на це, не буде хворіти весь рік.
Хотів привітати всіх людей з цим святом, бо сьогодні надзвичайне свято. Сьогодні свято всіх християн, які прославляють Христа. І не тільки Христа. Сьогодні не тільки ми називаємо хрещення Господня нашого Ісуса Христа, але також ми говоримо слово Богоявлення. Бог явився людям. Надзвичайне свято, тому що Господь, як і тоді, так і сьогодні не перестає діяти і допомагати всім нам. Бо, звичайно, що цей день освячуються всі води. І ми, занурюючись в цій воді, ми просимо у Бога здоров'я не тільки для тіла, але і спасіння для наших душ. Тому нехай Господь береже всіх, нехай Господь допомагає і посилає всім здоров'я, злагоди, мир та спокій на нашій ненці Україні. Спаси Господи!
Ми не наважились зануритись в ополонку, але запитали враження у тих, хто це зробив.
Так, прекрасні.
Ви вперше купаєтесь?
Другий раз в тому году теж. Так, другий год.
А як ви наважились?
Та так. Всі купаємося, і ми купаємося. Орла.
Нормально. Аж жарко.
Ви вперше купались?
Ні.
А який раз?
Ну, разів, мабуть, 5 уже.
А як ви наважились на те, щоб покупатись взимку?
Ну, я в основному постійно купаюся.
Ви морж?
Ні.
Ви будете купатись?
Ні.
А чому?
Холод боюсь.
Зі святим водохрещем вас! Будьте здорові, незважаючи на те, занурювались ви в ополонку чи ні. Олеся Волкова, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
Тепер у Фастові запущено 5 екіпажів груп швидкого реагування. Про нову фастівську поліцію та її роботу дивіться у нашому сюжеті. Мережею інтернет почали ширити звіти про роботу фастівської поліції. На один з них ми натрапили, де було написано, що 11 січня було запущено 5 екіпажів груп швидкого реагування. От і вирішили познайомитись з новою поліцією та начальством. Але виявилось, не все так просто.
Для початку я написала повідомлення у Фейсбуці Юрію Герасименку, який зараз виконує обов'язки начальника Фастівського відділення. Але відповіді я не отримала. Написала вдруге і знову не отримала. Але постійно зі сторінки начальника ведеться звіт про зроблену роботу відділення. Після чого я зв'язалась з пресофіцером Фастівської поліції Світланою Борщук. Щодня протягом тижня ми зідзвонювались, але так ні до чого і не дійшли.
Алло.
Алло, пані Світлана, добрий ранок.
Да, Танечка, нічого не вийде в нас, тому що не той, не цей поки начальник, поки не попроходять атестації, ніхто нічого поки коментувати давати не будуть.
Угу. А ви нам інтерв'ю не хочете дати?
Так що, ні, ну так а що можна дати, если кожен день, ну, визивають когось на этот, на, ну, ви поняли, на этот. Як не на співбесіду, то на атестацію. Просто давайте зараз зробимо перерив до кінця цього місяця, а із того місяця в началі наберете мене, там уже тоді буде ясно.
Ну добре, домовились зв'язатись в кінці місяця. Але ми, журналісти, люди нетерплячі, а ще дуже допитливі. От і виникло питання, як можна призначити людину, яка ще не пройшла атестацію, начальником. Чи ми щось не розуміємо у нових реформах? Чи то просто нас ігнорують? Хоча все-таки я сподіваюся, що ми зможемо зняти сюжет про роботу нової поліції, адже головна задача зараз – повернути довіру людей. І от поки я чекала відповіді від Світлани, на тижні до нашої редакції звернулась людина, у якої викрали автомобіль. Сашко вирішив підзаробити та виклав в інтернет оголошення про послуги таксі. Маючи машину, чоловік вирішив на ній трохи заробити, адже має сім'ю.
Позвонила до мене жінка, ну, таким голосом грубим, оказалось, що дівчинка молода. І каже, так і так, типу, скільки буде стоїть на Борисполь. Говорю, ну, до Теремков 500, і там, говорю, ну, говорю, 800 гривень, так, з запасом взяв, там буде торгуватися, не буде. Вона зробила вид, що вона там подумала, каже, типу, та, поїхали. Йдуть два, короче, парня і ця дівчинка. Підійшли, і щось там шепчеться, ця машина, не ця машина. Да, ця машина. Я говорю, на Борисполь, да. Ну і валізу, типу, погрузили, все, сіли ми. І, короче, поїхали через Велику Снітинку. Дивлюсь, Велика Снітинка закінчується, вони щось не то, не сьо. Говорю, а де поворот, скажете? Да, типу, скажу це. Да. А ну розверніться, типу, щас станьте, ми щас вийдемо, типу, я вийду, перезвоню, наберу. Тільки тихенько, ну, виключіть музику, заглушіть машину. Заглушив, короче, вилізла ця дівка, виліз цей пацан худий, і цей здоровий вийшов, блін, ну, буквально секунди 4, там 3. Відкриваються мої двері, у висок пістолет, каже, виходь.
Ну, що мені робити? Я виходжу, кажу: "Блін, ну, забирайте все, говорю, маю на двоє діток, говорю, маленьких, оставте, говорю, хоч я то живим". Ну, на русском, типа, нічого страшного, типа, пошли, пошли, в кювет мене веде. Ну, я вирішив, що попробувати втікти хіба що. Почав бігти в поле в сторону, уперся в трьохметровий забор, перепригнув цей забор.
Після чого постраждалий від злодіїв Сашко викликав поліцію.
Мені підказують, що так ніхто нічого не буде робити, треба чи писати листа до Генеральної прокуратури, що може вони чимось якось допоможуть. Тому що не знаю, чи сюди в прокуратуру щось поможе, чи хто його знає. Ну, мені сказали, що мені позвонить, вона скаже, узнає там, що до чого, якщо будуть якісь еті, позвониш. Раз телефонував, не брали трубку, а це днів, мабуть, 3 назад зателефонував. Кажу, що там, до чого. Поки що нічого. Якщо щось буде, то ми вас обов'язково сповістимо. Взагалі, я вважаю, що можна було по Фастову їздити і п'яним, і яким не ето, тому що, ну, ніде не було видно ні поліції, нікого. А це після мого випадку, то зараз видно, що почала їздити поліція, і вже, мені кажеться, вже не так страшно. Хоч хтось десь вже двигається. Чи то васильківські приїжджають на автомобілях, і фастовські, бачу, вже катаються вже. Мені сказали, що хай це буде найбільша втрата в твоєму житті. Хоча дуже велика втрата, хотілося б, звичайно, якось, може, дай Бог, якось, може, знайдеться.
Ми сподіваємося, що проблема Сашка все ж таки вирішиться, а головне, що після зустрічі зі злочинцями він живий і здоровий. Менше з тим, екіпажі груп швидкого реагування наразі постійно патрулюють вулицями міста. Та з інформації зі сторінки у Юрія Герасименка в Фейсбуці, група складається з двох працівників поліції. Вона виїжджає на сімейні конфлікти, скандали, хуліганські прояви, будь-яких слідчих чи оперативних дій не проводить. А слідчо-оперативна група як чергувала в Фастівському відділенні, так і чергує. Швидкість реагування наразі складає до 10 хвилин по місту і до 30 хвилин до найвіддаленішого населеного пункту. Fastiv.TV сподівається, що в нашому місті та країні скоро буде спокійно. Відповідно до закону про співробітництво територіальних громад у Фастові мають реформувати лікарні. Днями відбувся круглий стіл, де й піднімали це питання. Про що говорили і про що домовились, дивіться далі.
22 січня у міському палаці культури пройшов круглий стіл, присвячений змінам у системі охорони здоров'я.
Участь у круглому столі взяли керівники міста та району, депутати рад, головні лікарі медичних закладів, громадські активісти, представники Верховної Ради, Київської обласної державної адміністрації та Київської обласної ради. Головними питаннями круглого столу були створення амбулаторій та центрів первинної медичної допомоги, а також питання фінансування цих проєктів. Законом передбачено, що на кожних 10-12 тисяч населення має бути амбулаторія, де є сімейний лікар. Коштів для їх створення у бюджеті міста не передбачено, тож виникає питання, де їх шукати. Після двогодинних дебатів дійшли висновку, що найкращим варіантом є участь у різних проєктах.
Ну, ви знаєте, є фонд регіонального розвитку, який фінансується з державного бюджету. На минулий рік і на цей рік передбачено 3 мільярди гривень якраз на фінансування проєктів, в тому числі медичної галузі. Тому, якщо належним чином зараз почати проводити цю роботу, то Фастів має всі можливості одержати ці кошти додаткового фінансування з державного бюджету.
У міста є один проект, згідно з яким має відбутись об'єднання міської та районної лікарень. Частина відділень функціонуватиме на базі ЦРЛ, інша частина на базі міської лікарні. Деяких відділень буде кілька. Відповідно, відбудеться перегляд кадрів. За урахуванням усіх умов та нюансів, приблизно за півроку ми можемо отримати лікарню з новою структурою та кращим сервісом.
Цей круглий стіл, він показав, що той стратегічний напрям, який взяла для себе міська влада, ну, насправді він правильний. І ті задачі, які ми самі перед собою поставили на цей рік по формуванню єдиного медичного простору, по розвитку медицини первинного рівня Фастова, він актуальний і для мешканців, і він вписується в загальнодержавну стратегію розвитку медицини. Звісно, що ми цим будемо займатися. А також основна задача, щоб ми суттєво поліпшили якість надання медичних послуг.
Загалом учасники круглого столу дійшли висновку, що місто варто брати участь у різних проектах, аби отримати гроші для створення первинної ланки медичної допомоги, а також продовжити реорганізацію вторинної ланки, розпочату ще кілька років тому. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
Традиційно День Соборності України зустрічаємо на Фастівському вокзалі. Як це було, дивіться у нашому сюжеті. Наше місто в історії України зіграло неабияку роль. Тому в День Соборності України фастівчани зустрічаються на вокзалі біля музею на колесах.
1 грудня 1918 року саме у нас тут на станції Фастів в такому вагоні було підписано історичний передвступний акт злуки між двома українськими державами, що існували на той час, В одну єдину Україну.
Пан Едуард пишається своїм музеєм та охоче розповідає про нього.
Наш музей продуманий так концептуально, щоб будь-хто, хто приїхав до нас чи зайшов, міг побачити і всю історію Фастова, і всю історію України, і саме головне безпосередньо події, котрі прославили наш Фастів.
Всі знають, що театр починається з гардеробу, а місто з вокзалу. Перше, що людина бачить, коли вийде з переходу, це привокзальна площа. Приємно було спостерігати, що до приїзду поважних гостей готувались, розчистили тротуар, можна було навіть спокійно пройти. А ще вчора тут йшла торгівля. Хоч і не всі прилавки були прибрані, але вигляд привокзальна площа змінила. Ми вже думали йти до гостей з проханням, аби вони приїжджали частіше. Але до музею на колесах вони не прийшли. Взагалі у місті пройшло безліч заходів, присвячених Дню Соборності. У цей день фастівчани не забули й про наших героїв, котрі загинули за нашу державу на Майдані та в АТО, відстоюючи цілісність країни вже в наші дні. А також пройшов святковий концерт у міському палаці культури. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. До нашого міста приїхав один з молодих вітчизняних виконавців, талановитий Женя Дідур. Та враження від його концерту дивіться у нашому сюжеті.
У Фастові пройшов концерт молодого та одного з найталановитіших виконавців. Зустрічайте, Женя Дідур!
Повсюду мелькает, прячет свои глаза, уходит, возвращает, неизвестно никуда. Не бойся, так надо, чтобы ты думала, так больно, но так мало.
Музыка, творчество. Я люблю писать музыку, занимаюсь этим давно уже, лет 15. Песни про все и в основном какие-то бытовые моменты. Мотивирует меня музыка, я пишу музыку сам. И то, что музыка мне говорит, то я и пишу. Вот, если это про любовь, то это любовная песня. Если это какая-то драма или рэп минус, то это хип-хоп больше. Ну, тут музыка выбирает, а не я.
Time too fast to run so hard, but I lose my sorrows. Ticket to hell for a long, long, long night. I follow, even when you know it, I don't know. I just
Організатором концерту вже вдруге є Сашко.
Познайомились ми з ним по інтернету. Як виявилось, він товариш моїх знайомих, ну і моїх друзів з Фастова, які разом малювали графіті.
Концерт пройшов у атмосфері хіп-хопу, так що часом важко було всидіти на одному місці. Великим сюрпризом для гостей стали нові пісні, які презентував виконавець.
Зелено-желто-красный мир нам необходим, как земля и солнце, как тепло среди льдин. Планета улыбок, радости, светлых глаз. Green, yellow, red, rose, здесь и сейчас.
Ми дякуємо Жені та бажаємо творчих успіхів, а також запрошуємо ще приїжджати до Фастова. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
Для вас працювала Тетяна Чіпко. Побачимось!